На підставі чого?
Ну, ближче, я хочу знати.
На підставі чого?
Перепрошую, мені не потрібно удостоверення, представтеся, будь ласка.
Протокол затримання.
Я представив.
Мені представтеся, я журналіст.
Протокол затримання.
Я покажу вам посвідчення.
Та протокол затримання.
Випишемо райвідділі.
Ну, та яке тут на місці?
Як у райвідділі? Чекайте, ви представтеся, будь ласка.
Ви бачите, як нагліють?
Журналістське посвідчення. Прізвище, ім'я по батькові.
Манчуленко Василь Васильович.
Наглості, понабирали.
Ми не чуємо ще раз.
Прошу?
Манчуленко Василь Васильович.
Манчуленко Василь Васильович.
Протокол затримання їдемо, не фіг з ним, поїдемо, потім будемо по-другому розбиратися. Наглості понабиралися, блін.
Ти запам'ятав, да?
Алло. Добре.
Алло, доброго дня. Хочу визвати слідчу оперативну групу на Михайла Романеску.
Протокол затримання попросили.
Тут по гражданці одіти показує непонятне мені якесь удостовірення, перевищення.
Жетон.
Та там навіть не пише, що посвідчення.
Ну, не знаю, якесь, не знаю, що за людина перешкоджає мені.
Громадянин.
Ще раз?
За непокору. Хто вас бив, хто, ну, що з вами робили?
Я просто хотів встановити вас, я встановлюю
Яка непокора? Яка непокора, яка не знаю.
Да.
я вам зараз поясню.
Я навіть не знаю, хто ви такий.
Ну, перешкоджають мені пересуватися
Та нащо мені пояснювати?
Протокол затримання озвучено.
якісь особи.
Протокол затримання, все. Затримуйте, тоді будемо щось далі говорити.
По вулиці на МНС.
Тут просто проїдемо. Куди? На підставі чого?
Потрібна поліція, слідчо оперативна група.
Чи я бухий якийсь?
Застібни куртку.
Ну, а що я порушив, на вашу думку?
Тож замерз, як Коля, вже
Я вам на
Що
трясешся.
вас складалося, мало складати протокол за порушення карантинних норм.
Микола Іванович Коваль.
Яких я порушив?
Я поясню.
Які карантинні норми я порушив?
Ви зайшли в суд без маски.
Поліцію представляється, хоча по
А я маю йти в масці чи що?
Звісно, то є
Чого?
гражданці, ну, якесь непонятне
постанова Кабміну.
Я не мав маски, я попросив, щоб суд надав мені
посвідчення, підроблене,
Ви зайшли в суд без маски, є пояснення свідку, я вам пояснив.
маску. І що? І що? І що?
На вас мала складатися постанова, ви відмовилися, я вам сказав.
І що? А на що ви силаєтесь? Ну що, ви хочете суперечити Конституції України?
Ви можете наші дії оскаржувати. Ще раз кажу.
Та мені нафіг тако нужно, щоб я ходив, щоб оскаржувати, я що часу багато маю чи що?
Не знаю.
А чому ви порушуєте закон? Це самий основний закон Конституції України.
Я не
Для чого ви це робите?
Куди ви завтра тікати будете, люди повстануть?
буду.
А ну скажіть, будь ласка, ви пропонуєте людині, у тебе батарея сідає, що?
Що ви проти нас людей сидять?
Ви пропонуєте людині скласти на неї протокол, затримати, а потім людина буде оскаржувати ваші дії. І якщо ваші дії були нечинними, то з людини знімається будь-яке обвинувачення.
Так, ну.
Так.
Беріть цю людину і складайте на нього будь-який протокол, хай він потім оскаржує.
А чого суд не затримуєте? Я вам зараз надам теж цього.
Ви надали заяву в суд.
Я. Ну то затримуйте їх.
По суддях приймає рішення.
Ну таке саме по мені робіть.
Я вам поясню, ми складаємо постанову, ви можете оскаржити.
Ну то складайте.
Ви не надаєте свої дані.
А чого я зобов'язаний вам надавати якісь свої дані?
Ми зараз
У мене що, паспортний режим якийсь є?
Ніхто є, ти ніхто є, ти є ніхто, ти є ніхто.
встановимо вашу особу і добре.
Та як ви встановите, як я не буду надавати?
Це ваша думка.
Ну як встановите?
Будемо встановлювати, як всіма можливими способами.
Скільки ми годин з ними спілкуємося? Чуєш? Якими можливими способами?
Зніми цих людей отут.
Яким способами?
Ну а що у вас може бути?
Случайних свидетелей.
Окрім того, що лише ви можете там що-то піти проти людини. Всіма можливими способами.
Це ваша думка.
Дали маски нам, а тепер
Ти що, заходив в суд, чи ти доходив до рамки?
Ні, я до рамки, я ще в суді навіть не був.
Ну, людина дійшла до рамки, щоб йому надали маску. Ми не надали маску.
І він повернувся і вийшов.
Чому?
Учасником процесу.
Яка різниця? У нього є справа в суд.
Ну, дивіться, вони хоч думають, що не говорять. Я не є учасником процесу, я не можу бути як вільний слухач, піти підтримати свого колегу, на яку незаконно наклали штраф 17 тисяч гривень.
То, що зняли, він є правий, він має повне право. Правильно чи ні? І ми маємо повне право відстоювати.
Базари закриваються. Судді ходять без масок, но нас заставляють ходити в масках. Поліція взагалі бездієва, не дотримується закону основного Конституції України.
Так ми говорили, ми це все говорили.
Та ж є, ми написали ми писали заяву, візьміть, звідти собі встановлюйте, що хочете робити.
Ні, попередньо не.
Ніхто вам нічого не буде давати, свої дані персональні, блін. Знайшли злочинця, блін. Наркоманів, блін, ловить. Скільки закладок стоїть надписів на стінах, блін.
Ми стали постанову.
Так.
Ми
Зайнято, так, хорошо.
Ми переписали дані.
Ага, добре.
Політичну постанову може відмовити.
Тобі, що потрібно розжитися декількома паспортами на чужі фамілії. Ви ж не знаєте, де можна взяти купити паспорт?
Ну ви на суді встановили дані?
Недорого. Бажано недорого, я дорого не буду за такий хлам платити. Ні, ну просто класно, коли декілька паспортів, да? Так як у цих всіх політиків там різних.
Угу.
На різні фамілії, головне, щоб фотографія була своя.
А ведуть себе нагло, розумієте, що...
Я знаю, куди звернутися, я їм не скажу.
Ні,
Я знаю, хто цим займається.
Даний матеріал буде зареєстрований в його.
повідомлення може, почекайте, повідомлення може бути в усній
Тим більше.
Але я кредити брати не буду.
формі і в
У нас випадок.
Я порушувати закон не збираюсь.
Людина прийшла до суду.
Ні в якому разі.
У вас має бути корішок.
Ми зареєструємо постанову рапорт.
Їм здається, що ці люди порушують закон.
Ти навіть не розумієш, що говориш.
Насправді все навпаки.
Тобі
Журналі вже має.
Просто виконують те, що вони не розуміють.
сказало начальство це робити, і ти фігню страдаєш, що це ти робиш.
А з якого ти райвідділу? Шевченківського?
В журналі вже має бути зареєстровано.
Значить, є зареєстровано.
Ну, то у вас має бути корішок.
Не треба піти туди, де хтось такі, вони вже...
А що ви тоді за це? Це порушення 214 стаття КПК.
Бачиш, я тут проходив біля рамки. Біля рамки проходив.
Та ми показуємо своє посвідчення, мають нас не ходити.
А мені не дуже добре, у мене імплант.
Не собі робить.
Не можна проходити. То має ці... Взагалі
Що хочеш їхати в
Ти чуєш?
проходити людям воно не дуже здорово.
Я зараз дивись,
А я не йшла під рамку.
Ні, я йшов рядом. Та добре, що
Я теж
я
тут є захід, там
поряд.
працюю, зараз маю
не було.
Ну.
А мені сильно...
піднімати завод. Це я працюю Отак як не спіши, я думаю, включу його по тому, що
Воно сильно повільно йде на метал. Взагалі у кого метал в організмі, воно не для здоров'я воно не
Та здручать,
зараз буде простой.
дуже добре. Шість переломів.
та нікуди, і начальника здручать, і всіх нахер. З роботи нахер.
Ти прийшла це, ти прийшла поки... Ти що, знімаєшся все?
Вам чимось допомогти?
Ти прийшла проститутки тут взяти
Ні.
Знімаю.
в магазині.
А де?
У мене сильно батарея. Холодно.
Посвідчення що не пред'явив?
Привіт, привіт.
То не посвідчення, не посвідчення.
То не посвідчення, то жетон.
То взагалі непонятно що.
Ви зараз на роботі взагалі? А чого ви по гражданці?
Така робота.
Ще раз?
Така робота.
Така робота.
<laughs> Тут що ти замість нього відповідаєш?
Що за це?
Я підказую, що
Не треба.
Вроді би нормально говорить, говорить, тепер
116.
Говорили нормально, я теж говорив нормально.
починає щось, блядь, бикувати.
Та що нормально говорив?
Та йди.
Йому сказали, наприклад, оце зробити. І ти розумієш, що от він не має своєї голови, йому сказали оце зробити.
Ідіть, не бійтесь. Духу не забирають.
Він мусить робити.
А хто там начальник у вас?
Хлопці, ви можете використати своє право і можете дати попередження цим хлопцям.
Та яке
Якби воно передбачало попередження, ми б винесли попередження.
Проте. А чому є?
Постанова не передбачає попередження.
Передбачає.
Не передбачає, пані.
А постанова це і не закон.
У постанові є, що поліцейський повинен попередити спочатку людину, є роз'яснення.
Про яку постанову вести? Про яку постанову 10 з цих ухів?
По тій статті немає.
Які статті?
44 2.
Я підчиняюся закону.
Є штраф від 170 до 350.
Я підчиняюся законам. Я
Добре.
Навіть під час цієї є роз'яснення цієї постанови.
підчиняюся законам.
Якщо ви не цікавилися, це дуже погано. Є роз'яснення, що ви зобов'язані спочатку надати попередження людині.
Яке попередження, яке за що попередження, як вони порушують закон?
Аж після того. Я знаю.
Нас обмежують в наших правах, це дурдом.
Я взагалі не розумію. Я прийшов, сказав, дайте мені маску. Мені дали маску.
Дали?
Ну дали маску.
Тобі дали.
Але ви зайшли без приміщення без них.
І що?
Ну та як я не мав маску, а як мені зайти?
Так.
Ну то
Зайшов і сказав,
Дайте
поставте
дайте маску.
маску.
кнопку, щоб визивали, виходили з дверей, видавали нас.
А там хожуть без суддів, без масок.
У них буде приймати судову комісію.
Хто буде приймати?
Рішення.
От піди на них склади.
Ви написали заяву, ви
Ну піди склади.
Ну а що зараз
Щас
написали заяву.
Піди склади.
встановіть особи? А чого особи не встановите зараз їхні?
ворону буде око видовбувати.
А наші хочете встановити?
Іди склади.
Ви написали заяву.
Це дискримінація, 161 стаття.
Іди склади. Ти не можеш, ти можеш, наприклад, нас, нормальних людей,
Вже наговорили.
Ну і на нас пишуть заяву.
підчиняти згод.
Це понятно, для чого все робиться, бо в них дупи, блядь, горя всіх.
Ні, ну мені от цікаво, от рано чи пізно ви складете свої повноваження, яку ви там посаду займаєте, чи по собственному желанню, чи вас.
А чуєш, визвіть мені скоро, мені дуже погано, у мене піднявся тиск. Визивайте скору.
А як ви будете, ну, з вашою совістю доживати ті дні, якщо у вас
Ви скоро.
Визивайте, тому що
вони будуть?
Скоро визве людину.
ви заставляєте мене нервуватися, мені потрібно скоро.
Так, якщо я простудився, перемерзну, теж будете.
Вам теж скоро визве.
Ліки будете писати.
Та зараз ми всі тиск заміряємо.
Ну, я, дивіться, я трусився, бо я замерз вже. Я реально замерз. Має стояти то.
О,
Ви якісь там злочинні дії проводити. Наказ.
Мені і так важко дихати, мені, тому що взагалі ще більше нервувати через вас.
Назар, я був в суді, оця, чого я цю штуку взяв, купив? Воно маска це взагалі клійонка.
А я знаю галімо. Та воно не дає дихати навіть.
Ні, це дихає, бо це натурально. Я не міг дихати.
Та я був,
Я не міг дихати навіть через це, розумієш? Я отак відтягував, тому що я задихався.
ми були у Сторожинецькому суді. Без маски ходять. А вони нас намагаються.
А що тому да?
Ну, хай ходять.
О, нормально.
Оце хороший суддя. Він розуміє, що маска шкодить здоров'ю. Суддя, ще один суддя пішов. Ах, молодці.
Зніми, що сюди.
Я бачу, от суддя без маски, хоча напрягає, ну бачимо, от. Вже ага, біжить вдівати.
Третій зал, знаєте, де, так?